У ветеранів дніпровського футболу вже стало доброю традицією збиратися разом напередодні Різдва. Ось і цей 2024 рік не став виключенням. Кілька поколінь дніпровських футбольних легенд, дехто вже за допомогою милиць, вчергове йшли на зустріч з друзями згадати славні часи своєї молодості, коли вони збирали переповнені трибуни. Тут і патріархи Валерій Лапшин та Герман Кудзієв, котрим вже по 85 років, і вони ще грали за дніпропетровський «Металург». Тут і покоління, котре під керівництвом Валерія Лобановського здобувало першу путівку для нашого міста у вищу лігу радянського футболу: Василь Лябік, Володимир Сергєєв, Сергій Собецький, Микола Самойленко. Тут і члени чемпіонського складу Дніпра Петро Кутузов, Микола Федоренко, Олександр Червоний, Віктор Концевич, і олімпійські чемпіони Олексій Чередник і Євген Яровенко, та багато-багато інших футболістів та фахівців, які поклали своє життя та здоров'я для розвитку дніпровського футболу.
Я считаю, что это для ветеранов такой дополнительный импульс, понимаете, когда вот ветераны собираются, общаются, тем более это уже традиция, каждый год ветераны собираются 20 декабря. Очень приятно сегодня увидеть старшее наше поколение, кто помоложе ребята.
Это встреча со своей молодостью, с юностью даже можно сказать. Так что я думаю, это всегда трогательно, всегда приятно. И хочется всем пожелать, чтобы эта встреча для каждого из нас была не последней.
Когось особливо приємно бачити сьогодні?
Всех приятно видеть, все приятно, потому что пересекались по-любому с каждым из присутствующих в каких-то моментах. И всегда самыми добрыми воспоминаниями, пожеланиями.
Встречи с бывшими друзьями, не бывшими, а настоящими, то как-то отвлекает от домашней суеты. И, естественно, увидеть за год не чаще, к сожалению. Время летит, мы не молодеем, к сожалению. Поэтому оно вдохновение дает однозначно.
Ой, это воспоминание приятное, честно, как-то аж ежит, увидеть и своих товарищей, которые раньше со мной играли, или я с ними играл, как они выглядят, и пожелать им здоровья. В общем, это отдушина, честно говоря, это самое. И жалко, что таких праздников мало. Вот мы как-то раньше, когда команда была ветеранов, как-то выезжали на банкет, как встречались, то, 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 то. Ну, а сейчас такое время, да, и возраст уже другой уже, <laughs> это не побегаешь. В общем, я доволен. Когда меня позвонил Головко, я с удовольствием принял предложение. И без опоздания, без ничего я тут. <laughs>
Арбітр ФІФА Віктор Головко постійно бере на себе функції адміністратора у подібних заходах. Він знає усіх і кожного, ні про кого не забуває і докладає максимум зусиль, щоб кожне подібне свято охопило найбільшу кількість ветеранів. А справа ця не дуже проста.
Складно тому, що всі вже ми давненькі, всім за 60 і більше. Дзвоню до Лисенка Олександра. Говорю, ти ж будеш? Буду. Через 2 дня дзвоню, говорить, я в 156-й больниці. Їхав на ліфту, піднявся тиск, у больниці лежу. Гладкий обіщав, ну йому вже 95-й. Каже, упав, не можу. Тяжело собрати. Приходиться дзвонити за день по два, по три рази кожному, а це скільки більше 100 чоловік. Ну, собираємося, в рік 3-4 роки собираємося. Дякувати треба федерації, Ніколаю Івановичу Наумову, Марку Львовичу Белі, вам, журналістам, що ми всі собираємося.
Так, треба подякувати усім організаторам цієї різдвяної зустрічі. Це і керівництво Асоціації футболу Дніпропетровщини на чолі з новим президентом Олексієм Марковим, виконавчим директором Ярославом Дерев'янком і новим головою комітету ветеранів Сергієм Соловйовим. І, звичайно, натхненником ветеранського руху, організатором багатьох заходів і турнірів Миколі Наумову.
Я благодарен организаторам, кто это все делает. Нельзя оставлять ветеранов, нельзя забывать ветеранов. Молодое поколение еще может как-то себя обеспечить, а ветеранов нужно обязательно поддерживать, чтобы они общались, и руководители федерации сейчас в нашей Днепропетровской области, чтобы поддерживали их. Вот, потому что очень сложно. Я понимаю, что такие времена тяжелые для всех, но для ветеранов должен быть какой-то отдельный, наверное, пункт помощи. Это в первую очередь.
Повага до наших ветеранів, вони заслуговують на це. Ці зустрічі вже становляться традиційні. Да. Хочу подякувати, наверное, новому голові асоціації Олексію Маркову і його партнеру нашої асоціації Олексію Бережному, які допомогли у цьому, скажімо так, заході, щоб він пройшов в дружній атмосфері.
Для мене особисто важливо, щоб ми ветеранів тих не тільки не забували, а пам'ятали їх завжди, і будемо пам'ятати, і будемо збиратись для того, щоб молоде покоління для цього виховувалось такими же справними бійцями. І ветерани воспитують тих хлопців, які сьогодні роблять ту справу як патріоти. Це будуть справжні наші захисники держави і будуть справжні наші захисники футболу.
Наймолодшим же ветераном у цій компанії став унікальний футболіст, якому зараз на тлі інших лише 58 років – Ігор Плотко, на честь якого навіть створено свій символічний клуб. Він пограв одразу за 8 команд УПЛ, серед яких, звісно, є і Дніпро.
Дуже приємно знаходитись тут, бачити тих чудових людей, чудових спортсменів.
Саме головне, що вони мають змогу збиратися. Є о чому поговорити, є про що згадати. Саме головне, щоб ці зустрічі проходили, вони і завжди проходять в дуже приємній атмосфері, незважаючи на те, в який час ми живемо. Але життя продовжується. Це головне, напевно.
Але це ще не все. Разом зі своїми побратимами, заслуженим журналістом України Віктором Ожогіним і ветераном футболу Віктором Халявком, Ігор Плотко у перші дні війни пішов на фронт боронити українську землю від ворога. Усі наші воїни були відзначені спеціальними нагородами від АФДО.
Це повинно бути направлено для перемоги нашої країни. Треба, щоб кожен розумів, що він повинен зробити для цього. Тоді буде перемога і все буде добре.
Для мене це важлива зустріч з ветеранами футболу, тому що зустріч це проходить в той час, коли наші бійці боронять наші рубежі на передових позиціях. І ми вдячні тим хлопцям, які сьогодні стоять на позиціях, боронять нашу державу, для того, щоб ми зібралися, щоб ми шанували пам'ять тих загиблих воїнів і дали нам змогу ті хлопці, які зараз боронять державу, провести наші заходи.
Безумовно, боляче для ветеранів і те, що таке місто, як Дніпро, у цьому році лишилося без професійної футбольної команди, чого не було з далекого 1952 року.
Безусловно, хотим, чтобы быстрее мир пришел в нашу страну, чтобы футбол восстановился, потому что Днепр без футбола – это не Днепр.
К сожалению, вот, нету команды главной, поэтому нету академии как таковой, она только числится, а не финансируется, не поддерживается никем. На самоокупаемости все пошло, поэтому тяжело. И молодым ребятам за счет родителей только выживают команды. Молодежь есть, конечно, но будем надеяться, что с них вырастут футболисты, которые достойно будут представлять днепропетровский футбол.
Говорячи про різдвяне ветеранське свято, не можна не сказати і про місце його проведення. Ресторація кафе-готель «Сакартвело», що на житловому масиві Червоний камінь, вже не вперше зі своєю щирою грузинською гостинністю зустрічає ветеранів футболу, створюючи для них чудовий настрій справжньої кавказької кухні. Загалом цього дня на ветеранів чекало багато подарунків від організаторів заходу. Один за одним їх запрошували для вручення різноманітних нагород. Ну а тим, кому важко вже ходити, подарунки знаходили вже за святковим столом.
Не залишилась без відзнаки і наша Асоціація спортивних журналістів Дніпропетровщини, котра завжди висвітлює життя наших футбольних ветеранів, нагадуючи усім, що, не дивлячись ні на що, футбол у Дніпрі залишається живим.
Мы отмечали и с вашей помощью в 2018 году, вот я ехал, столетие Днепра. И в страшном сне я не мог представить, что через 6 лет не будет команды. Но ветераны-то остались, дух днепровский, футбольный, жизненный, человеческий дух наш футбольный остался в городе. И я с волнением сюда приехал, масса знакомых людей, приятно всех видеть. И эти люди приносили нам, болельщикам Днепровского, огромное удовольствие. Они навсегда будут нашими любимцами, не только как футболисты, они еще и люди нормальные. Я рад очень сегодняшней встрече и благодарен организаторам за то, что они предоставили нам такую возможность для общения.
Я хочу пожелать только самое главное крепкого здоровья, бодрости духа, общения, чтобы ветераны общались, еще раз повторюсь, чтобы не забывали ветеранов наши руководители. Ну и чтобы не годы управляли ветеранами, а ветераны управляли своими годами.